Чи вдасться завершити війну цього року? Чи можливе реальне перемир'я, якщо не до Великодня, то, можливо, у травні місяці? Поки президент Трамп з'ясовує справжню позицію і наміри Росії, Україна бореться за своє існування за підтримки Євросоюзу і щодня веде роботи з відбудови. Про це проект «Щоденник відновлення» з неперевершеною Оксаною Соколовою. Дивимось.
Фастів – чисте і охайне місто на Київщині. В це важко повірити, але ще донедавна тут знайти контейнер для сміття був справжній квест. У приватному секторі їх взагалі не було. Біля багатоповерхівок на всіх не вистачало.
Приходилось по-всякому. Що вивозили на мусорку туди, на свалку, що сюди виносили були, хто ближче.
Нині біля будинків новенькі контейнери, а саме сміття збирають новенькі сміттєвози.
Працює екіпаж, це водій і два вантажники. Водій виконує функції водія і оператора, вантажники здійснюють підвіз контейнерів і завантаження сміття на автомобіль.
До всього на цьому ще й вдається економити, бо нова техніка споживає набагато менше палива.
Якщо в кількості, то це в чотири рази, якщо в коштах, то це в два рази. Старі сміттєвози – це орієнтовно двісті тисяч гривень, а нові сміттєвози – це сто тисяч гривень.
Ці зміни стали можливими завдяки допомозі Європейського Союзу.
Фастів отримав більше шестисот євроконтейнерів для побутових відходів, а також чотири нових сміттєвози та бульдозер. Завдяки цьому проекту в місті зараз набагато частіше вивозять сміття, а, зокрема, приватний сектор тепер може користуватися послугами централізованого вивезення сміття.
Наступний етап – навчити жителів правильно його сортувати. І це вже почали пояснювати дітям у школах.
Адміністрація школи відсортоване сміття могли в подальшому здати якісь певні приємні речі, які показують, що відповідальне ставлення до правильного поводження з твердими побутовими відходами, воно може навіть бути монетизовано.
Але Фастів не єдиний приклад того, як можна змінювати систему управління відходами, спираючись на європейський досвід. Це Львів – перше місто, яке наважилося на справжню революцію. Лишень подивіться, ось так нині виглядає сумнозвісний Грибовицький полігон – єдине легальне місце, куди доволі тривалий час звозили сміття зі Львова та довколишніх сіл. Цьому сміттєзвалищу майже сімдесят років. Тут накопичилося буквально гори сміття заввишки сто метрів. І що цікаво, жодного смороду, можна дихати на повні груди. І вже за пару років саме сміттєзвалище обіцяють перетворити на зону відпочинку. Якраз через ці гори сміття у дві тисячі шістнадцятому році тут сталася трагедія – масштабна пожежа, в якій загинули четверо рятувальників.
Після цієї трагедії полігон закрили, а сміття зі Львова і околиць ще кілька місяців мандрувало Україною. Вихід із ситуації підказали європейські партнери. Вони запропонували доволі амбітний проєкт.
At the beginning, we had uh, a facility with a lot of environmental hazards.
На початку ми мали територію, що несе значні екологічні загрози, а в кінцевому підсумку ми сподіваємося отримати щось зовсім інше.
And at the end of it, we hope we have something different. It uh, involves slope leveling.
Це передбачає вирівнювання схилів, дегазацію, знешкодження або нейтралізацію смоляних відкладень тощо.
Uh, it involves, uh, for example, degasification. It involves
Сьогодні тут уже немає розкиданого сміття, усе приховано під спеціальним захисним шаром, своєрідним кожухом.
Ми мали би накрити щебнем в пів метра. Це все заміняє оцей дренажний геокомпозит. На цей дренажний геокомпозит йшла мембрана, наподобі саркофаг. На мембрану вже йшов геотекстиль, повністю захищає від механічних пошкоджень. По даному матеріалі спокійно їздять е, техніка.
Це все необхідно для того, аби полігон перестав бути небезпечним, адже завдяки цим шарам сміття розкладається, а фільтрат, що утворюється разом з тим, тобто небезпечні речовини, тепер не забруднюють ґрунт. Їх накопичують у спеціальних ємностях, ба більше, очищують і перетворюють на чисту воду.
У нас є е, такий контейнер «Осмус», називається це, він переробляє фільтрат. Попадає у нас фільтрат в такому стані чорному, а переробляється до такого, до такої рідини, біленької, чистенької води.
Після очистки вода прямує до загальної системи каналізації, і це лише перший етап проєкту.
So you have the landfill already protected, and then you can enrich it with fertile soil and start planting greenery.
Полігон уже захищений, а відтак його можна збагачувати родючим ґрунтом і починати висаджувати зелені насадження.
So this is really the transformation that you can witness.
Трансформація, свідками якої ви можете стати, це друга фаза.
And uh, this second phase that is starting now is hopefully going to be finished by the end of the year.
Вона починається зараз і, сподіваємося, буде завершена до кінця року.
Європейці допомагають Україні реформувати систему управління відходами, а українці активно переймають цей досвід. Позитивний ефект уже є в Київській та Львівській областях, і незабаром до ініціативи приєднаються й інші міста.